Відчутна підтримка країн Заходу. До Києва цього тижня прибули численні закордонні делегації і представники від Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Польщі, Франції, багатьох інших країн і навіть від британської королівської родини. Головний лейтмотив – об'єднання зусиль заради досягнення справедливого миру в російсько-українській війні і майбутня співпраця для добробуту України. Чому Володимир Зеленський хоче, щоб спеціальний представник президента США Кіт Келлог частіше приїжджав в Україну? Далі кореспондентка ТСН Олена Мацюцька все розкаже.
Саміт перших леді та джентльменів вже вп'яте стартував у Києві. До столиці приїхали високі гості із шести країн. Подружжя лідерів держав в цивілізованому світі – це зовсім не тінь, а місія з гуманітарних питань. Відтак темою цього саміту стала освіта. В умовах війни, кажуть учасники, вона є однією із запорук виживання нації.
Право на освіту, право піти до школи, право відвідувати виш, право розвиватися нам зараз також, на жаль, доводиться щоденно фізично захищати.
Я просто вражена, як ви справляєтеся із такою складною ситуацією. Так важливо, щоб дітей підтримували.
Саме в Києві зі своєю дружиною ненадовго перестрівся Олександр Стубб, президент Фінляндії. Із Володимиром Зеленським вони провели переговори щодо європейської безпеки та інтеграції, трансатлантичного та санкційного тиску на Росію і кроків на шляху до тривалого миру.
Безпека в Європі може бути результатом тільки, безумовно, спільних дій, дій європейців, взаємодії Європи з глобальними суб'єктами, передусім з Америкою. Заради цього разом працюємо і достатньо, на мій погляд, достатньо результативно.
Цілком ясно, що Україна несе найбільшу відповідальність за власну безпеку. Ніхто цього не заперечує, але разом із США коаліція охочих підтримує Україну у посиленні стриму щодо можливих нових нападів. І, безперечно, Росія, на мою думку, недооціновує єдність Заходу.
І також у четвер до столиці прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог. Візит спецпредставника Трампа відбувся на тлі зростання напруження в східноєвропейському регіоні. Президент України та Кіт Келлог обговорили кроки для досягнення миру та гарантії безпеки для України. Самого Келлога українці ще з минулого його візиту жартома прозвали головним ППО столиці, куполом над Україною та гарантом спокійного сну. Президент Зеленський навіть заявив, що міг би дати генералові Келлогу громадянство, якщо його присутність в Україні спонукатиме Росію до припинення вогню.
Щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись.
Це насправді не зовсім жарт, чесно. Коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів. Вбивці утримуються від вбивств.
Хоча сам Келлог цього разу дорогою до України ледь не потрапив під атаку російських дронів у Польщі. І ще не вщухла історія із порушенням російськими БПЛА повітряного простору Польщі, а Київ у п'ятницю вітає міністра закордонних справ цієї країни Радослава Сікорського. Напад російських дронів, звісно, обговорювали під час зустрічі із Володимиром Зеленським. Україна готова поділитись своїм досвідом збиття безпілотників, а також побудовою систем захисту.
I need to emphasize that Russia's military provocations necessitate a united front in Ukraine, Europe.
Російська військова провокація направлена проти єдиного фронту Європейського Союзу та Сполучених Штатів. НАТО не воює з Росією, але Росія воює з НАТО через Україну. Ця ситуація об'єднала Європу, Польщу та блок НАТО.
48 hours ago, on the night that
Ми не залишимо наших друзів-українців і готові посилити та розширити наше військове співробітництво в оборонному секторі.
Russian drones were sent against Poland, 400 drones were sent against.
І потужний десант друзів України з країн Європи сьогодні продовжився. Приїхали партнери з Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Данії, країн, які стоять в перших рядах коаліції охочих. І сьогодні ж Велика Британія оголосила новий великий пакет санкцій відносно Росії. Примітно, що головна британська дипломатка прибула до Києва всього через тиждень після призначення на цю посаду. Із міністром закордонних справ Данії Ларсом Рьоке Расмусеном президент України говорив про продовження оборонної допомоги, участь Данії у спільному виробництві зброї і підтримку України на шляху до ЄС. Та найбільш несподіваним сьогодні став візит до України члена королівської родини. Принц Гаррі вперше відвідав Київ. Навесні він був у Львові. Мережу облетіли кадри, як його зустрічають на столичному вокзалі. Принц Гаррі дістав особливий подарунок від Укрзалізниці – склянку для чаю з металевою підставкою, які традиційно подають в українських потягах. Але чи встигли принцу пояснити символізм і цінність цього сувеніра, невідомо. Оприлюднили і фото його подорожі. Принц разом з командою фонду нескорених обідають їжею Укрзалізниці і невимушено спілкуються. Під час візиту принц планує оприлюднити нові ініціативи, спрямовані на допомогу тисячам українських військових, які отримали тяжкі поранення. Гаррі заявив, що хоче зробити все можливе, аби допомогти їхньому одужанню. І вже зустрівся із українськими ветеранами. Олена Мацюцька, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.